Ранок, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо про проходження ВЛК, про переведення незаконно обмежено придатних та про зйомку працівників ТЦК в самому ТЦК, чи, значить, на вулиці, чи там в тих місцях, де вони натрапили на вас. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, обов'язково закріплю цю трансляцію в себе на каналі, щоб ви могли переглянути її. Ця інформація для тих, хто зараз тільки буде приєднуватися. Тому, будь ласка, якщо не розкрию якісь запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Обов'язково пишіть, не соромтеся, варто знати, боротися з правовим нігілізмом. І хочу також наголосити, що ця відеотрансляція, як і всі мої відео, не є класичними консультаціями, тому якщо потребуєте консультацій в особистих, пишіть мені, всі контакти є у мене в шапці профілю, є емейл, є телефон. Залюбки буду відповідати на ваші запитання. Тому дякую, що приєднуєтеся. Що ж, будемо починати. Проходження ВЛК. Як же ж пройти ВЛК і чи важливо зазначати правдиву інформацію в своїх медичних висновках і що робити, якщо цю інформацію лікарі зазначати не хочуть? Як всі ми знаємо, є перелік хвороб, який говорить про те, що військово зобов'язані особи або військовослужбовці в одному випадку не підлягають мобілізації, в іншому можуть бути демобілізовані після проходження ВЛК. Тому, будь ласка, закріплю обов'язково в описі конкретний перелік хвороб. До них відноситься і туберкульоз у важкій формі, і ВІЛ, і вірусні гепатити, і захворювання крові. Тому, будь ласка, якщо у вас, не дай Бог, ці діагнози, то потрібно зазначати обов'язково зазначати всі ці висновки, просити своїх лікарів, сімейних, щоб вони обов'язково зазначали всю цю інформацію, тому що бувають такі випадки, не знаю, наскільки це правда, але мої клієнти мені казали, що мають таку інформацію, що є розпорядження там згори про те, що не зазначати деякі висновки, не надавати акти постійного догляду. Я не можу сказати конкретно, чи насправді відбувається таке, чи є такі вказівки, але враховуючи судову практику, враховуючи власні кейси, хочу сказати, що дивують в деяких випадках дії наших державних органів. Тому, будь ласка, майте це на увазі і для себе маєте з'ясувати, якщо маєте певні захворювання, готуйтеся, відстоюйте свої права. Тому що до мене звертаються військовослужбовці і говорять про те, що мали групу, мали захворювання, але вирішили виконати свій обов'язок, виконали його, тепер у них загострилися їхні захворювання, і вони не можуть звільнитися з військової служби, тому що їх вважають обмежено придатними. І справа в тому, що обмежено придатних військовослужбовців мають переводити з бойових частин десь в тил. Зазвичай вказані військовослужбовці переводяться до ТЦК, але це складний процес. Як це зробити, можу зараз розказати в двох словах. Потрібно написати відповідний рапорт, а перед цим отримати відповідне відношення, але ще й мати потрібно відповідне ВЛК, в якому буде зазначено, що ви обмежено придатні, що у вас є певні захворювання, ви не можете виконувати бойові завдання. Тому, якщо потребуєте допомоги, звертайтеся, знайте свої права. І як зараз ми з вами плавно перейшли до другої частини – незаконне переведення. Стосовно незаконного переведення, що хочу сказати. Військовослужбовці, які є обмеженими, зазвичай, як я вже казав раніше, можуть перейти до тилових частин. Але бувають і випадки, коли після цього, згодом, після внесення ними деякий час служби в тилових частинах, в ТЦК, їх знову переводять до бойових частин. Законно це чи ні? Відповідно до положення про несення військової служби вказується, що переведення має відбуватися за згодою військовослужбовця або без такої згоди. Але є один нюанс, на який не звертають уваги, і військовослужбовці не знають про нього, що обов'язково потрібно враховувати висновки військово-лікарської комісії. Тому, якщо вас перевели знов до бойової частини, а ви є обмежено придатним, ваш стан здоров'я, на жаль, не покращився, то таке переведення зачасту є незаконним. Тому, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію безпосередньо з відповідними рапортами і кажіть про те, що вас незаконно перевели знов до бойової частини, тому що ви маєте захворювання. Є нюанси, зараз я знову повертаюся до теми військовозобов'язаних. Якщо маєте захворювання, групу, то, будь ласка, перед тим, як вступити на військову службу за своєю згодою, подумайте, що ваші захворювання можуть загостритися, а є такий нюанс, досі не прийнято зміни, і військовослужбовців з групою інвалідності звільняють тільки за результатами ВЛК.
Тому, будь ласка, майте це на увазі. Повторюсь, в 10, в 20. Також закріплю в цьому відео в описі перелік хвороб, з якими не можуть мобілізувати. Ну і наостанок хочу розповісти про фейки, які ширяться з різних боків. Ну, про це не будемо казати більш детально, бо не розуміємо і не відслідковуємо. Це не найголовніше, що тут маємо про що зазначати. Про те, що значить, військовослужбовців ТЦК не можна знімати під час проведення ними якихось там заходів. Тому що вони буцімто говорять, що це порушення 114 зі значком 2 статті Кримінального кодексу, що це може бути кримінальною відповідальністю. Так, дійсно, органи ТЦК – це органи управління, які займаються військовим обліком, мобілізацією і таке, і таке інше. Але вони відносяться до державних органів, і я не вбачаю в цьому прям підстави. Ну, якщо ви дійсно стали і знімаєте військкомат, потім коментуєте це, викладаєте в мережу, то це, звісно, є порушенням. Але якщо ви в самому ТЦК проходите ВЛК і вважаєте, що ваші права порушуєте, то можете сміло знімати на камеру. Ви не знімаєте перевезення зброї, зброю, склади і таке, і таке інше. Можете не обов'язково навіть знімати обличчя цих осіб, які порушують ваші права. Але маєте пам'ятати. Тому, будь ласка, шановні працівники ТЦК, я розумію, що на вас давлять зверху там керівництво і таке, і таке інше. Багато вже ми знаємо про нього, про ці подаруночки, да? Про маєтки, про статки. Так, діє презумпція невинуватості, ми не порушуємо права, і кожна особа не може визнаною бути винуватою, допоки обвинувальний вирок відносно цієї особи набере законної сили. Але, будь ласка, не порушуйте права. Я вам наголошую.